Невже фінал найкривавішої війни двадцять першого сторіччя залежить лише від однієї телефонної розмови? Меттью Вітакер, впливова постать в американському політичному істеблішменті, зробив заяву, яка сколихнула дипломатичні кола. За його словами, Дональд Трамп володіє тим самим важелем, який змусить Путіна зупинити наступ негайно. Що саме зараз має сказати президент Сполучених Штатів, щоб Кремль пішов на поступки? Чи є це реальним планом, чи передвиборчою ілюзією? І як на цей телефонний мир дивляться в Києві? Прямо зараз ми розберемо ексклюзивні подробиці з видання «Главред». Додивіться до кінця. Цей сценарій може вас шокувати. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал «Главред». Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Уіттакер пояснив, один дзвінок – це не прохання, це ультиматум. Згідно з матеріалом Главреда, стратегія Вашингтона у двадцять шостому році будується на принципі батога та ще раз батога. Трамп може запропонувати Путіну вибір, від якого неможливо відмовитися без катастрофічних наслідків для Росії. Перший аргумент – економічне задушення. Сполучені Штати натякають на введення тотального ембарго на будь-які операції з російськими енергоносіями через вторинні санкції, які зачеплять навіть Китай та Індію. Другий аргумент – збройовий шлюз. Якщо Путін відмовиться від переговорів, Вашингтон погрожує передати Україні такі обсяги далекобійної зброї та авіації, які зроблять перебування російських військ на окупованих територіях неможливими. Уіттакер упевнений, Путін розуміє тільки мову сили, і Трамп – це єдиний, хто готовий цю мову використати на повну потужність. У цьому сценарії ключову роль з української сторони відіграє голова Офісу президента Кирило Буданов. Як повідомляє Главред, саме він є тією людиною, яка верифікує дані для Білого дому. Він доносить до американських партнерів реальну ціну заморозки і наполягає, дзвінок Трампа спрацює тільки в тому разі, якщо Україна залишатиметься сильною на полі бою. Чому Путін, який два роки ігнорував будь-які заклики до миру, може послухатися Трампа зараз? Відповідь криється у виснаженні. Матеріал Главреда вказує на критичний стан російської економіки та мобілізаційного ресурсу. Путіну потрібен вихід, який він зможе представити своєму народові як перемогу, зберігши при цьому обличчя. Трамп може запропонувати йому золотий міст для відступу, наприклад, часткове зняття санкцій в обмін на виведення військ до лінії двадцять четвертого лютого. Уітакер вважає, що Кремль чекає на такі сигнали з Вашингтона, щоб закінчити війну, яку вони вже не можуть виграти, але бояться Програти публічно. Це гра на межі фолу, де ціна помилки – це глобальний хаос.